7 днів заспокоєння тривоги. День другий. Зв'язок розуму й тіла. Привіт! Сьогодні говоримо про те, як тривога проявляється у нашій свідомості та тілі. Почнімо. Спершу підшукайте тихе місце, де вас ніхто не потривожить. Спину тримайте рівно. Заплющте очі. Ви, мабуть, і самі не раз чули про зв'язок між розумом і тілом. Та особливо тісним він стає у станах тривоги або страху. Коли нами оволодіває страшна думка, активізується робота симпатичної нервової системи, виникає відчуття загрози. Результатом стає реакція «бий або тікай», яка тягне за собою викид гормонів та хімічних речовин. Несподівано нас починають затягувати тривожні думки, сильні емоції і неприємні фізичні відчуття. Цього вистачає, щоб зрозуміти, контроль над ситуацією втрачено. На щастя, завдяки усвідомленості ми можемо налагодити співпрацю розуму й тіла і вибратися з замкнутого кола тривог. Щойно ви зрозумієте, що застрягли в ньому, зупиніться, заплющте очі, зробіть кілька глибоких ковтків повітря і переведіть увагу на дихання та тіло. Акцентуючи на диханні й тілі, ми цілком і повністю перебуваємо в теперішньому моменті. Відтак, краще відстежуємо свої думки й емоції і бачимо, у яких симптомах вони проявляються. Це можуть бути будь-які фізичні відчуття, напруга у спині, важкість у животі, пітливість чи прискорене серцебиття.
Будучи освіченими у фізичних проявах своєї тривоги, ми налагоджуємо співпрацю між розумом і тілом та стаємо все ближчими до звільнення від тривожних симптомів. Саме тому в другій серії досліджуємо зв'язок розуму й тіла. Зосередьтеся на області грудей. Зробіть довгий глибокий вдих і видих. Сприймайте дихання як інструмент зцілення. З кожним ковтком повітря ви розширюєте свою свідомість. Ви допомагаєте собі. Ваше тіло розслабляється. Вдихаючи, ви мовби пірнаєте вглиб себе. Ви почуваєтесь все спокійніше і спокійніше. Тепер спробуйте відновити свій природний темп дихання. Дозвольте йому бути легким і невимушеним. Ідіть за своїм диханням. Спостерігайте за ним. Більше нічого не треба робити. Більше ніде не треба бути. Просто розслабтеся і залишайтеся в теперішньому моменті. Простежте свій емоційний стан. Що відбувається у вашому серці просто зараз? Якими б не були ваші відчуття в цю мить, вони абсолютно нормальні. Не потрібно нічого міняти чи виправляти. Усе, що вам треба зараз робити, це просто спостерігати за всім, що з вами відбувається.
Час просканувати своє тіло. Розпочнімо з верхньої частини голови, тоді область скроней. Можливо, ви відчуваєте затисненість чи які-небудь інші відчуття. Пройдіться своїм обличчям, лоб і підборіддя розслабте. Якими є відчуття в цих областях? Якщо відчуваєте напругу в щелепі, то спробуйте послабити її. Ваше дихання рухається далі, вниз шиєю. Помічайте будь-які відчуття, які з'являються в цій області. Тепер направте усвідомленість у свої плечі. Плавно переводьте увагу від одного плеча до другого. Так вам вдасться помітити саме ті області, у яких затиск та напруга відчуваються найсильніше. Якщо подібні відчуття справді є, спробуйте вдихнути в ці області. Тепер зверніть увагу на довжину своїх рук. Ви мовби пропускаєте через них своє дихання від зап'ястків і аж до кінчиків пальців.
Ваша усвідомленість рухається до області грудей. Ви можете відчути пульсацію чи легке поколювання. Відчуваєте, як розширюється і стискається ваша грудна клітка. Не намагайтеся нічого змінити. Просто приймайте будь-які відчуття. Ось ми й дійшли до області живота, у якій часто накопичується увесь негатив. Тому ви можете відчувати тут тяжкість чи вузлуватість. Просто дозвольте цим відчуттям бути. Простежте, як міняється ваш стан, коли ви акцентуєте на цій області. Чи відчуваєте ви полегшення? Продовжуйте сканувати своє тіло. Зверніть увагу на свій таз. Ваше дихання рухається вниз по стегнам. Зосередьтеся на відчуттях в області литок. Це може бути тремор, свербіж, поколювання, легка прохолода чи печіння. Якими б не були ці відчуття, усі вони прекрасні.
Спрямуйте свою усвідомленість у кісточки та пальці ніг. Зверніть увагу на всі відчуття, які з'являються в цій області. Тепер обдаруйте усвідомленістю все своє тіло, кожен його міліметр. Ваше дихання спокійне, існує тільки теперішнє. Розслабтеся у цьому місці, у цей час, у цей момент. Як це бути тут і зараз, не заглядаючи ні в минуле, ні в майбутнє, бути відкритими тільки теперішньому моменту, яким би він не був. Ось ми й дійшли до завершення практики. Поступово вертайтеся до навколишнього світу. Поворушіть пальцями рук та ніг. Коли будете готові, розплющте очі. Вітаємо із завершенням другої серії «7 днів заспокоєння тривоги». У сучасних реаліях виділити час для практики непросто. Але чим частіше ми обираємо бути тут і зараз у побутових обставинах, тим легше нам налагоджувати контакт з розумом і тілом під час тривоги. Зосередження на власному диханні, відчуттях у тілі гарантує нам краще заземлення і вміння реагувати на тривожні думки з меншою реактивністю. Гарного і спокійного вам дня!